Голоси з українського минулого лунали нині в російській столиці. Перед телекамерами з'явилися три втікачі. Екс-прем'єр Микола Азаров, автор диктаторських законів екс-нардеп Володимир Олійник і ще один колишній регіонал Ігор Марков. Вони заявили про бажання врятувати Україну і створили для цього комітет спасіння. Навіть назвали свого кандидата в президенти. Що пропонують Україні люди, які перебувають тут під слідством, і як це коментують у Службі безпеки України? Матеріал моїх колег із Києва і Москви.
Оголосити свої наполеонівські плани українські втікачі вирішили символічно у готелі «Україна» в Москві. Серед преси поширюють відозву свого комітету, який назвали із релігійним відтінком «Комітет не порятунку, а саме спасіння України». У підзаголовку цитата Шевченка. Одразу ошелешують новиною: «Олійник піде в президенти». Той уже уявляє свої перші години на посту глави української держави.
Сразу же после инаугурации подписал бы указ об отводе войск в постоянные места дислокации. И немедленно поехал бы не на фуршет и пьянку, а поехал бы в Луганск и Донецк, там, где страдают люди, там, где дети сидят в подвале. Стал бы на колени перед украинским народом.
У своїй передвиборчій програмі автор ганебних законів 16 січня пропонує те, чого не дозволяла собі навіть партія регіонів – федералізацію та дві державні мови. Про втрату Україною Криму Олійник шкодує, щоправда, жодної ролі Росії в анексії півострова не бачить.
К сожалению, Крым мы потеряли. Из-за этой преступной власти, которая, совершив государственный переворот, разожгла межнациональную рознь и оттолкнула Крым и юго-восток Украины.
Свій перформанс екс-регіонал рясно пересипає ленінськими штампами, закликає до страйків та акцій непокори. А наприкінці взагалі майже цитує більшовицького лідера, чим зриває оплески присутніх на прес-конференції російських пропагандистів.
И призываем украинцев создавать комитеты на местах. Самоорганизовывайтесь, потому что спасение Украины в наших с вами руках.
Із сенсаційного і несподіваного свого колишнього лідера екс-регіонали вважають зрадником і злочинцем. Відтак, кажуть, у комітеті спасіння місця Януковичу не знайшлося.
Он был разный, Виктор Федорович Янукович, очень разный. На одном периоде, там, в другом периоде, на заключительном этапе это были совершенно разные Януковичи, к большому сожалению.
Виступ українських віп-злочинців російська преса слухає із захопленням. Запитання кореспондента ТСН викликає зневажливі перешіптування.
Александр Александров, Евгений Ерофеев и Владимир Старков – это российские кадровые военнослужащие, солдаты и офицеры, задержанные на Донбассе.
О какой гражданской войне вы говорите, если российские военнослужащие находятся на Донбассе и, как вы понимаете, они там не раздают печенье?
90%, по моей информации, в составе ополчения воюют коренные жители Донецкой и Луганской области.
У Службі безпеки України просять до слів і закликів політичних утікачів ставитися з іронією і запрошують горе-рятівників спасати Україну в Україні, а не з-за кордону.
Хай співпрацюють зі слідством, хай з'являються, хай повертаються в Україні. Ми їх тут радісно приймемо. Екстрадиція, ви розумієте, де вони знаходяться. І скільки б ми зараз запитів не давали, Росія їх не віддасть.
Усі троє рятівників України давно перебувають у розшуку. Водночас запиту про екстрадицію до Росії досі не надійшло. А дарма, каже заслужений юрист України Петро Бойко. Адже якби Росія офіційно відмовилася їх видавати, то, на думку правника, по суті визнала би свою причетність до їхньої діяльності. Тож досвідчений юрист наполегливо радить офіційному Києву покарати Кремль за прихисток у себе українських утікачів.
Це створено з якоюсь такою політичною штучкою. Так давайте і пограємося в політику цю до кінця. Оголосимо їх злочинцями і займемося, щоб Росія піддала їх екстрадиції і видала в наші руки. Не хоче віддавати, значить, вона підтримує злочинців. Значить, вона на стороні злочинців. Крапка.
Дмитро Фордак, Роман Цимбалюк та Тетяна Фруктова, ТСН 1+1.